Друзі, вітаю! Ви на каналі Різнокольорові спиці і з вами я, Anna Hromova. Сьогодні у вашу скриньку візерунків хочу додати ще ось такий симпатичний візерунок. Так цей візерунок виглядає з лицевої сторони, він в міру ажурний, в міру рельєфний. І так цей візерунок виглядає з виворітної сторони. Я пров'язала чотири рапорта візерунка. Рапорт візерунка становить вісім петель плюс одна петля симетрії і плюс дві кромкові петлі. І у висоту я пров'язала двадцять чотири ряда, тому що один ряд становить, як я вже сказала, вісім петель плюс одна петля симетрії і дванадцять рядів у висоту. Свій зразок я в'язала із пряжі Gazzal Baby Cotton в п'ятдесяти грамах сто шістдесят п'ять метрів, по складу шістдесят відсотків котон і сорок відсотків акрил. І колір, кого цікавить, це колір ес тридцять чотири сорок сім. І зразок я в'язала самими звичайними шкарпетковими спицями. Це спиці фірми Knit ProZinc, товщина спиць три міліметри. Візерунок нескладний, справиться навіть починаюча в'язальниця. Я буду з вами пров'язувати кожен ряд. Кожен ряд буде супроводжуватися окремою схемою. І в кінці відео я додам загальну схему візерунка. Якщо вам цей візерунок сподобався, беріть ниточки, спиці, гарний настрій, і ми, і ми починаємо в'язати. Я буду пров'язувати з вами два рапорта візерунка, тому на спиці самим звичайним способом набираємо шістнадцять петель, один рапорт становить вісім петель, плюс одна петля симетрії і плюс дві кромкові петлі. Я набрала петлі на два рапорта, тепер в'язання повертаємо на виворітну сторону і в'яжемо підготовчий ряд. Кромкову петлю я знімаю на праву спицю, не пров'язуючи. В підготовчому ряду всі петлі пров'язуємо лицевими. Так лицевими петлями в'яжемо до кінця ряду.
Я дов'язую підготовчий ряд і в кінці ряду кромкову пров'язую виворітною. Перший ряд. Кромкову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи, три петлі виворітних, одна виворітна, друга виворітна, третя виворітна, три петлі лицевих, одна лицева, друга і третя лицева петля. Дві петлі виворітних, одна виворітна, друга виворітна. Ми пров'язали з вами один рапорт візерунка, рапорт повторюємо. Три петлі виворітних, одна виворітна, друга, третя виворітна, три петлі лицевих, одна лицева, друга, третя лицева, дві петлі виворітних, одна виворітна, друга виворітна. Петлю симетрії пров'язуємо виворітною і в кінці ряду кромкову я пров'язую лицевою. Ми пров'язали перший ряд. Другий ряд. Кромкову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи. В другому ряду всі петлі пров'язуємо виворітними. Так, виворітними петлями в'яжемо до кінця ряду. Дов'язуємо з вами другий ряд виворітними петлями і в кінці ряду кромкову пров'язуємо виворітною. Третій ряд. Кромкову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи, дві петлі виворітних, одна виворітна, друга виворітна, дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вправо, накид, лицева петля, накид, дві петлі пров'язуємо разом лицевою з нахилом вліво. Я в'яжу класичними петлями, тому ці дві петлі я розвертаю, вдягаю на ліву спицю і пров'язую разом лицевою з нахилом вліво. Виворітна петля. Ми пров'язали один рапорт візерунка, рапорт повторюємо. Дві петлі виворітних, одна виворітна, друга виворітна. Дві петлі пров'язуємо разом лицевою з нахилом вправо, накид, лицева петля, накид, дві петлі пров'язуємо разом лицевою з нахилом вліво, виворітна петля.
Петлю симетрії пров'язуємо виворітною і в кінці ряду кромкову я пров'язую лицевою. Четвертий ряд. Кромкову петлю знімаємо не пров'язуючи. В четвертому ряду всі петлі пров'язуємо виворітними. Накиди теж в'яжемо виворітними петлями. Ось знову накид і знову його пров'язуємо виворітною петлею. І так виворітними петлями в'яжемо до кінця ряду. Ми дов'язуємо з вами четвертий ряд і в кінці ряду кромкову пров'язуємо виворітною. П'ятий ряд. Кромкову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи, виворітна петля. Дві петлі пров'язуємо разом лицевою з нахилом вправо, накид, три петлі лицевих, одна лицева, друга лицева, третя лицева петля. Накид, дві петлі пров'язуємо разом лицевою з нахилом вліво. Ми пров'язали один рапорт візерунка, рапорт повторюємо. Виворітна петля, дві петлі пров'язуємо разом лицевою з нахилом вправо, накид, три петлі лицевих, одна лицева, друга лицева, третя лицева петля, накид, дві петлі пров'язуємо разом лицевою з нахилом вліво, петлю симетрії пров'язуємо виворітною і в кінці ряду кромкову пров'язую лицевою. Шостий ряд. В шостому ряду кромкову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи. Всі петлі пров'язуємо виворітними, в тому числі накиди теж пров'язуємо виворітними петлями. Ось у нас знову накид, пров'язуємо виворітною і так виворітними петлями в'яжемо до кінця ряду. Я дов'язую шостий ряд і в кінці ряду кромкову пров'язую виворітною.
Сьомий ряд. Кромкову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи. Дві петлі лицевих, одна лицева, друга лицева, п'ять петель виворітних, одна виворітна, друга виворітна, третя виворітна, четверта виворітна і п'ята виворітна петля. Лицева петля. Ми пров'язали один рапорт візерунка, рапорт повторюємо. Дві петлі лицевих, одна лицева, друга лицева, п'ять петель виворітних, одна виворітна, друга виворітна, третя виворітна, четверта виворітна і п'ята виворітна петля. Лицева петля, петлю симетрії пров'язуємо лицевою і в кінці ряду кромкову пров'язую лицевою. Ми пров'язали петлі сьомого ряду. Восьмий ряд. Кромкову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи. У восьмому ряду всі петлі пров'язуємо виворітними петлями. Так в'яжемо до кінця ряду. Я дов'язую виворітними петлями восьмий ряд і в кінці ряду кромкову пров'язую виворітною. Дев'ятий ряд. Кромкову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи, лицева петля, накид, дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вліво, оскільки я в'яжу класичними петлями, я дві петлі розвертаю, вдягаю на ліву спицю і пров'язую ці петлі лицевою з нахилом вліво. Три петлі виворітних, одна виворітна, друга виворітна, третя виворітна петля. Дві петлі пров'язуємо разом лицевою з нахилом вправо, накид. Ми пров'язали з вами один рапорт візерунка, рапорт повторюємо. Лицева петля, накид, дві петлі пров'язуємо разом лицевою з нахилом вліво, три петлі виворітних, одна виворітна, друга виворітна і третя виворітна петля. Дві петлі пров'язуємо разом лицевою з нахилом вправо, накид, петлю симетрії пров'язуємо лицевою і в кінці ряду кромкову я пров'язую лицевою. Ми пров'язали петлі дев'ятого ряду.
Десятий ряд. Кромкову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи. В десятому ряду всі петлі, включаючи накиди, пров'язуємо виворітними. Так, виворітними петлями в'яжемо до кінця ряду. Я дов'язую десятий ряд і в кінці ряду кромкову пров'язую виворітною. Одинадцятий ряд. Кромкову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи, дві петлі лицевих, одна лицева, друга лицева, накид, дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вліво. Я розвертаю ці дві петлі, вдягаю на ліву спицю і пров'язую разом лицевою з нахилом вліво. Виворітна петля. Дві петлі пров'язуємо разом лицевою з нахилом вправо, накид, лицева петля. Ми пров'язали з вами один рапорт візерунка, рапорт повторюємо. Дві петлі лицевих, одна лицева, друга лицева, накид. Дві петлі пров'язуємо разом лицевою з нахилом вліво, виворітна петля. Дві петлі пров'язуємо разом лицевою з нахилом вправо, накид, лицева петля, петлю симетрії пров'язуємо лицевою і в кінці ряду кромкову я пров'язую лицевою. Ми пров'язали петлі одинадцятого ряду. Дванадцятий ряд. Кромкову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи. В дванадцятому ряду всі петлі пров'язуємо виворітними. Виворітними також пров'язуємо накиди. Так в'яжемо до кінця ряду. Я дов'язую виворітними петлями дванадцятий ряд і в кінці ряду кромкову пров'язую виворітною.
От і закінчили ми з вами в'язати візерунок. Ми пров'язали з вами два рапорта, ось один рапорт і другий рапорт. І у висоту пров'язали дванадцять рядів. Тринадцятий ряд починаємо в'язати з першого ряду. Друзі, я буду рада, якщо цей візерунок вам сподобався, якщо ви будете використовувати його у своїх плечових виробах. Я всім бажаю мирного неба, здоров'я, щастя, наснаги, віру, віру в перемогу, легких петельок, рівних рядочків. Бережіть один одного в наш нелегкий час і до зустрічі на моїх нових майстер-класах. Всім пока!